А чому воно нічого не показує? Ага, ясно. Привіт всім! Що? Що? Відкрити рот? Тут гарно. Тут двері. Отак. Лишилася я одна з голою стіною. А мені так страшно, що в мене в животі все перевернулося, я перехотіла їсти. Я їм. Да. Я їм це рибальцю. Ми їмо піцу. Вже доїли. Буля, покажи сміття. Во, бачите, яка в мене велика рука, який маленький міні-гольф. Я можу цілою рукою забрати міні-гольф. Ой, що воно таке робить? А, воно дуже зближене. Буля, як віддалити? Як віддалити?
Зверху чорна штучка така вліво.
Зверху чорна штучка. О! Бачите, ноги американців. Наші ноги теж там були. Я думаю, що в мене зуби залишаться там вгорі, шлунок спуститься до землі. Я оператор. Мої ноги дуже гарно загоріли. Буліні ноги не загоріли. Ми зараз йдемо в парк атракціонів. Тут гарно. Бачите, але ми там не живемо, ми живемо з іншого боку. Я не знаю, яка цікава людина придумала цю скульптуру, але вона, в неї вода литься з рота, певно, вона блює. Ми тепер не п'ємо нічого, крім води і лимонаду. Ми не п'ємо кока-колу, фанти і такого всього, тому що воно дуже некорисно, і ми п'ємо тільки воду.
9. А.
На-на-на-на-на-на. Де наш туалет з ванни? Подивіться, яка якість. Подивіться, яка цупка тканина. Замовляйте прямо зараз за номером 973 883 6477. Доставка безкоштовна. Ой, мама, тато. В Тихому океані. Дай сонечко. Кудись в іншу сторону землі.
Ой, ну все, я змучилася. Я хочу подивитися тепер відео.